Всім привіт, дорогі друзі, і сьогодні у нас нове відео з рубрики майнкрафт знахідки. І в цьому, в цьому відео ми розглянемо п'ять фактів про от цих от гарних друзів, про піглінів. Не, не буду дуже сильно затягувати початок, не, я надіюсь, ви вже поставили лайк, написали коментарій і, можливо, зайшли в Discord сервер, там є посилання, на, в якому новини в світі Майнкрафта. А я буду починати, так думаю, з не з першого місця, а з п'ятого. П'яте місце. З п'яте місце у нас це на що? Міняємо бух. Це в нас за... Тут, мав, тут мав бути ще... Перед тим як вимкнув запис, все було добре. Отак. О. І, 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 і це була... І тут на що це виходить те, що такий цікавий факт, що вони випадково друг друга атакують. Випадково. Е, приберись. Все? А, от бар'єр. Вони ще випадково друг друга атакують. Якщо, якщо нам повезе, то ми зараз побачимо, як вони друг друга атакують. Давайте ми поки підемо до інших фактів, а якщо нам, якщо, якщо нам повезе, то вони будуть атакувати, то тут будуть валятися саме чи, чи свинина, чи саме шкіра буде валятися. Тому що перед відео вони непонятно як піглін його атакував. Можливо, нам повезе, і ми поки, поки будемо інші факти роздивлятися, він, він його атакує. Так? О, він на нього дивиться. Не повезло. Одним словом, йдемо далі. Йдемо до четвертого місця. На четвертому місці у нас те, що, що він впав, це понятно. Це те, що піглини можуть підбирати золоту броню. Це ви, напевно, знали. От, він взяв золоту броню. І це ми почнемо досягнення. І не одне досягнення, там є ще, ще куча досягнень, які зв'язані з піглінами. О! О! Вон, він, він, він почав його атакувати. Але враховуючи, що він один, і ще з арбалетом, виграти йому було важко. От, в, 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 він випадково атакував. І його браття теж хотіли йому допомогти. Але, дивіться, він взяв золотий нагрудник. Так само може, можемо дати, наприклад, цього є ботинки золоті, ми дамо цьому незритові, незритові ботинки. Він візьме, просто їх надіне. Але якщо ми дамо самі золоті ботинки йому, боти, золоті чоботи, то він їх роздивиться, роздивиться, дивиться, і незритові чоботи він викидає. І, і так само працювати з іншою частиною броньою, і якщо ми дамо піглину незритові чоботи, і в нього є вже золоті чоботи, то він не, не, не буде їх міняти. От такий цікавий факт. Якщо ви не знали, то лайк. Знали, теж лайк.
Ідемо до, напевно, що вже до четвертого місця. Але а, ви, напевно, вже побачили, що, що пігліни все-таки атакують. Добре, йдемо далі. Йдемо до третього місця, топ три вже починається. Да, простий портал. Тут трішки пролагало, у нас є, у нас є це пігліна. Я, я думаю, ви вже зрозуміли. Я, я, я тут перший раз завантажуюсь. Цей факт заключається в тому, що якщо ми призвемо пігліна, або навіть якщо не призвемо, ми просто перекинемо через портал сюди, він починає драготіти тут. І що в нас вийде рано чи пізно? Він, ще, він через якийсь час, через певний період, він починає драготіти, драготіти і, перед... і перетворюється. І так працюється зі, зі всіма, навіть з, з малими, от. Де тут малі були, десь тут малий десь тут бігав. Так працює зі всіма, це, це зробили розробники, щоб ми, гравці, не перекидали їх сюди. Але можна, якщо ми вимкнемо і, І А, через, призиваючи через команду not і тег, особливо тег допишемо в, при призиві, то він не зможе торгуватися, але буде драготіти, але не перетвориться. Ось така є цікава фішка. На, на рахунок Game Rule я не впевнений, що така є, що є можливість вимкнути їхнє перетворення. Якщо, якщо таке є можливість, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Ви і мені, мене просвітите, і, і інших глядачів теж буде їм цікаво почитати ці коментарі. Йдемо до наступного, до другого місця. Дру, на другому місці, що тут, чого, чому тут один? Тут було штуки, мабуть, чотири. Що вони бояться синього ліхтаря душ, вогню душ і всяке таке, вся, вся, все, що цим зв'язано. Якщо ми поставимо тут один, вони будуть туди побіжати. Злякаються цього, будуть бігати тако. І, можливо, вони стануть просто в центрі, десь тут. Але вони не стануть в центрі, тому що радіус дуже малий. Давайте ми прибираємо, і вони всі сюди прибіжать в більш дальню точку. Це теж такий цікавий факт, який може використовуватися в фермах, всяких різних других штуках може використовуватися. Якщо, якщо що, то бар'єра нема. Кому цікаво. І, напевно, ще перший факт. топ один, що я вважаю. Це дуже цікавий і корисний факт, за який ви повинні поставити лайк і підписатися на канал, написати в комен... і написати в коментарях, про яку мобу ви хочете наступне відео. Щоб таких топ п'ять фактів про нього, щоб я зробив. Пишіть, пишіть в коментарях, я буду... Я коментарі читаю, відповідаю на, на всі. О! <laughs> І опять. І знову тут пігліни задеспавнились. Добре, що я як знав, що треба їхнє яйце взяти. Такий факт, що вони вміють відкривати двері, от. От, пігліни стоять по різних, по різних сторонах. І вони... Не позорь мене, не позорь мене, відкрий двері. О, відкрив двері. <laughs> Не, не знаю, наскільки вам це буде корисно і цей факт, але він дуже може бути корисний, якщо ви хочете в обороні. В аду берете з собою двері, щоб захиститися. Не поможе. <laughs> Не знаю, як це вам могло допомогти двері в обороні, в бастіоні. Але воно може бути корисне, якщо ви хочете обладнати бастіон, саме якийсь із видів бастіонів, щоб зробити його більш новіший. Що, що ви двері можете вільно ставити, вони будуть відчиняти двері. І я надіюсь, це відео вам сподобалось. Ви вже поставили вподобайку, написали коментарі, зайшли в Discord сервер. Як, як завжди, звати Koemon. До зустрічі у наступному відео. Пишіть, пишіть ідеї, про що, якого моба хочете наступне відео. Одне з наступних.